Я роблю, я вношу на пропозицію включити в порядок денний і розглядати.
Перебиваєте мене. Ні, а може й не включати, тому що воно зроблено не так, як домовлялися.
Ми зараз проголосуємо.
Отже, в чому йде, про що йде мова. Якби воно зроблено так, як домовлялися, я ж не заперечую, що я ж не можу заборонити людям.
Щас, Олександр Миколаївич. Тут присутній голова адміністрації, який підписав подання.
Так що ж як голова адміністрації? А якщо голова адміністрації, він що, не помиляється? В адміністрації в нас помилок зараз стільки, починаючи від президента і до самого нижчого адміністратора, стільки помилок, що народ уже стогне. При чому тут голова адміністрації?
Вам нравится, значит, за комунальні платить побольше.
Ні, ну давайте.
Олександр Миколаївич.
Послухайте, ну ми ж вас чуємо, да? Послухайте і в нас теж.
Я слухаю вас. Таке, що...
Минулий раз, коли ми збиралися, було зауваження у керівника антимонопольного комітету, що певні так умови конкурсу виписані на користь конкретного кандидата. Ми всі зауваження антимонопольного комітету врахували. І був повторний конкурс.
Ну от розказують, що не було, як
Я вам ще раз кажу.
Олександр Миколаївич.
Значить, на конкурсі були присутні представники громадської ради при облдержадміністрації.
давайте ж ви як. А при чому тут обладміністрація?
Валерий Анатольевич, можно я возьму слово?
А при обласній раді?
Валерий Анатольевич, вы давали еще в апреле месяце, сказали, что я и Орлов, Волков, Эдуард будем присутствовать на комиссии. Нас ни разу в эти комиссии не включили. Мы сделали официальное заявление, в протоколе об этом даже ни одного слова не написано.
Я вам ще раз хочу пояснити, послухайте, шановний пане, послухайте, я вас дуже прошу, послухайте.
На конкурсе присутствовал только один человек. Условия не соответствуют, в протоколах правды нету. Я таких слов не говорил, здесь, как здесь написано. Валерий Анатольевич, это неправда. На сегодняшний момент нету ничего правдивого в этом конкурсе.
Послухайте. Послухайте, присядьте, без емоцій, я розумію,
Дякую.
Ми вам писали листи, ви жодного відповіді не дали.
що почалася виборча послухайте хоч одну хвилину. Значить, були внесені пропозиції керівника антимонопольного комітету. І давайте взагалі привчимося працювати в форматі правового поля, а не просто, що мені емоції перехльостують так моє бажання. Всі зауваження, які були так висловлені, були враховані в майбутньому конкурсі і були, які проводився. Були залучені представники громадськості. То я сьогодні не бачу проблеми сьогодні розглянути це питання. Конкурс відбувся, порушень немає. Якщо є порушення, будь ласка, є правове поле, можна оскаржити результати конкурсу. Будь ласка.
Валерій Олексійович.
Олександр Миколаївич, підождіть, давайте ми будемо... Так, шановні колеги, я, по-перше, хочу попросити всіх до толерантності і без різних звинувачень, якщо на руках у вас немає доказів там або рішень суду щодо визнання когось винним.
Ні, так от почекайте, а чим я не...
Тепер, Олександр Миколаївич, є процедура. Голова обласної державної адміністрації підписав подання в обласну раду. Обласна рада повинна його розглянути.
Розглядайте, будь ласка.
Тому це питання хочемо ми чи не хочемо, ми його повинні зараз включити і розглядати, тому що воно подано.
Валерій Олексійович, тоді дайте мені пояснення, якщо затверджує обласна рада,
Валерий Алексеевич, депутат областной рады не Прийняв рішення.
То Шановні
Хто там прийшли
Жоден
колеги,
комісії?
депутат обласної ради не був в комісії.
я прошу вести себе толерантно і не переривати роботу комісії.
Валерій Олексійович, жоден депутат обласної ради не був присутній приймати.
Не приймав цю.
То
Як ви можете?
Як це, про що
яка, о, бачите,
Значить,
йде річ?
навіть голова комісії Бульба не був присутній на конкурсній комісії.
Олександр Миколаївич. Олександр Миколаївич. Обласна державна адміністрація.
Давайте ж розберемося, яка ж участь обласної ради в цьому. Ми ж самі себе принижуємо.
Олександр Миколаївич.
Ви в першу чергу і мене через вас і я не в почоті.
Хорошо. Шановні колеги, я бачу, що
Олександр Миколаївич, я був на конкурсі.
рухаємося. Я ставлю на голосування.
Я був присутній на конкурсі.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний нашого засідання комісії, прошу голосувати.
Ну, я не був, кажуть, що апелюйте, що ж ви сидите.
Хто за?
Якщо Підгорний каже на чорний біле, я не можу апелювати.
Проти?
Я був
А, дивіться, якщо каже, що не
Утримались?
на цьому.
Рухаємося далі.